Шановні друзі, і чергова каменярівська зустріч. Сьогодні маємо щасливу мить, коли автор зайшла до нас у видавництво, і ми можемо зробити маленький анонс майбутньої книжки. Книжки, яка настільки потужно актуальна на сьогоднішній день, це поетична візія нашої ненависті до тих гидот, які там нищать нашу Україну. Хочу вам представити авторку під псевдо Леся Шипшина. Не знаю, чи пані Леся дозволить мені назвати справжнє прізвище і так далі, бо сама буде світитися зараз в нашій мережі. Але хай буде Леся Шипшина, книжка "Війна і ми". Книжка дуже насначена, наповнена болем, переживаннями і надзвичайно потужна, якщо думати про наше майбутнє. Наскрізь оптимістична, наповнена глибокою вірою в нашу перемогу, в майбутнє України. Тої України, яка буде визнана всім світом і яка буде щиро українською, щиро, щиро українською в колі народів світу, як казав наш класик. Бо це з чистого серця, від наповненої філософією життя душі, дуже віталістична книжка. І так, Леся Шипшина, збірка, а скоріше книга. Як би назвати краще, фото, поетична візія сьогоднішньої України. Слухайте.
Щиро дякую Дмитру Івановичу за такий анонс мого виступу і моєї майбутньої збірки. Надіюсь, що вона побачить світ, тому що сьогодні ми всі переживаємо дуже непростий час. Війна, це жахіття, яке сьогодні є в нашій країні, воно не може залишити байдужим кожного справжнього українця. І от війна, як я кажу, вистрілила мені не тільки в серце і в голову, і хтось по-різному сприймає цю ситуацію, а в мене це виливається в рядки моїх віршів. Звичайно, що тут правда, йде все від душі, від серця, бо тут хочеться, щоб ця збірочка побачила світ, бо тут є для кожного, і для того солдата, що сьогодні дивиться щодня смерті у вічі, і для тих батьків, які втратили найдорожче своїх дітей, на війні і, може, навіть ще й не можуть поховати те тіло і прийти на ту могилку і поплакатися. І є для тих, хто сьогодні за кордоном тимчасово виїхали, і ми всіх їх чекаємо, тому що України без українців не буде. І для всіх нас, людей сьогодні, щоб вижити, вижити просто і вистояти в тому жахітті. І я би дуже хотіла, щоб кожен знайшов в тій збірці для себе, щось для себе. І ми всі разом, всі разом змогли вистояти в цій важкій, кровопролитній і нікому не потрібній війні. І хочу, можливо, час обмежений, і я так для знайомства, що ми сьогодні всі робимо? Ми всі молимося. Ми молимося за наші Збройні сили, за наших синів, за наших захисників. І наші молитви до Бога сьогодні кожний день. Ми складаємо руки в тій молитві. І я вам зачитаю, зачитаю, бо дуже хвилююся. Це мій дебют, можна так сказати, молитву матері. Бо що є найсильніше, як не молитва матері? На чоло материнське знов лягли нові зморшки. Це тривога за сина. Чим зарадити можна? Лиш благання у молитві. О Всевишній наш Боже, поможи нам, всесильний, хто крім тебе поможе? Дай же сину звитяги, сили, мужності, волі, хай не знає він страху, як ітиме до бою. Хай земля, землянка сирая, стане прихистком теплим, і ковток з кружки чаю буде добрим, нетерпким. Хай багнюка в окопах ніг його не застудить, міни, кулі, осколки хай летять і не влучать. Захисти його, Боже. Прихисти, як умієш, якщо щось він не зможе, поможи, я надіюсь. Хай рука не здригнеться, коли ворог навпроти. Він за волю там б'ється, аж до сьомого поту. Не для того ростили, вчили, наставляли, щоб сьогодні в окопах сини так замерзали. Серце матері рветься, бо інакше не може. Мати просто є мати, поможи і їй, Боже. Бо ніхто, народившись, так не зна свою долю, комусь сіяти хліб, комусь битись за волю. Стала строєм одним уся наша країна, шана нашим синам і молитва єдина. Материнська молитва, ти почуй її, Боже. Хто поможе синам? Тільки ти, ти все можеш. Дякую.
Дякую, пані Лесю.
За таке натхненне прочитання вашої поезії. А я просив би наших симпатиків каменярівських, читачів, покупців книжок каменярівських запам'ятати обкладинку цієї книжки. Книжка «Біль», але книжка «Радість». Бо ми переможемо. Крім цього, звертаюся до вас всіх. Сьогодні українська книжка в досить складній ситуації. Якщо ви можете підтримати матеріально випуск цієї книжки, випуск інших книжок, а до речі, за цією темою у нас зараз появиться нова книжка, яка називається «Фашизм Росії. Геноцид українського народу в 21 столітті». Перший том. Одеський вчений, кандидат історичних наук, підготував цю роботу, вона в трьох томах буде. Перший том ось-ось уже з'явиться. Рахунки наші вказані на нашому сайті. Милості просимо, рятуймо українську книжку, підтримуємо добру справу, зокрема і книжку «Війна і ми». Ця обкладинка хай западе вам серце, вашу душу. Як ми підтримуємо фронт, ЗСУ, як ми підтримуємо наших вояків, так підтримуємо і наше українське слово. Сьогодні не тільки фізична війна йде, сьогодні йде війна за наш з вами розум, за нашу ментальність, за нашу душу. Не продаймо її черговий раз. Бо стільки століть ми йшли до того, щоб стати отою силою, яка називається українець, Україна, не поступимося ні на мить. Книжка «Війна і ми» саме про це. Вистоїмо, не сумніваюся, переможемо, не сумніваємося. І дай Боже, якомога скоріше. Добра вам!